У Франції, де я зараз перебуваю, мені майже кожен другий говорить: якщо хочеш тут жити, ти маєш вивчити нашу мову і знати історію нашої країни. Чи виїжджати або залишатися за кордоном, чи залишатися або повертатися в Україну. Це означає, що саме війна так чи інакше випробовує українців на реальне відчуття дому. А це, друзі мої, просто чудовий рецепт для отруєння власного життя. Кожна жива істота має право на прихисток. Це таке місце для лузерів, куди приїжджаєш, аби на мить сповільнити плинність свого життя. Коли все в тумані і дороги не видно. І повертаючись туди, ти приходиш до тями і вчишся ходити. Хто не знав, але зазвичай вчимося ми ходити на рідній землі, в місті, що називаємо своєю домівкою. Ви, до речі, знаєте, де ваш дім? От серйозно, поставте це відео на паузу і напишіть мені в коментарях. Ви щасливчик, якщо без вагань змогли написати, де ваш дім. Тому що багато людей його просто не мають. Або не визначились, де такий має бути. Взагалі, ідея для цього відео назріла після частих питань від моїх друзів, знайомих і просто людей, що пишуть ці питання в соцмережах. Люди хочуть зробити правильний вибір. Чи виїжджати або залишатися за кордоном, чи залишатися або повертатися в Україну. В двадцять першому столітті поняття дому стає все більше і більш абстрактним для нового покоління. І, напевне, воно б так само стирало би свої межі і для молодих українців. Звичайно, якби не війна. Адже виявляється, що світ маленький, і з тими можливостями, що доступні практично кожному, ми вправі обирати собі стиль життя, образ мислення, суспільство і країни. Стоп! Якби не війна, що це означає? Це означає, що саме війна так чи інакше випробовує українців на реальне відчуття дому. Жити в незалежній Україні і вважати її своєю домівкою. Адже близько дев'яносто сім відсотків українців хочуть жити в незалежній та вільній Україні. І, до речі, ця цифра зросла на тридцять сім відсотків порівняно з дві тисячі дванадцятого року. Але, незважаючи на це, можна помітити, що частотність таких запитів, як «а як відкрити візу в Канаду?», «а де краще жити іммігранту?», «а як взагалі емігрувати?», бла-бла-бла, також підвищилась. Отже, якщо ви неодноразово задавалися подібними питаннями, а згодом опинилися на розпутті, тоді підписуємось на цей канал, ставимо свою вподобайку, тому що саме таким чином ви підтримуєте і просуваєте український контент в Ютубі. А також дивимось це відео уважно до кінця. Мене звати Марго, і я засновниця закритого англомовного клубу Do You Understand Community, а ви зараз знаходитесь на моєму каналі. Отже, welcome та ласкаво просимо. В цьому відео я не зроблю за вас вибір.
Я допоможу поставити дійсно правильні питання і поділюся як власним досвідом, так і досвідом моїх друзів, а також учасників мого клубу. Спершу, мої любі, хочу зазначити, що де б ми не були, куди б не приїжджали, але ми привозимо завжди кого? Себе. Тому, якщо ви були нещасливі в Україні, то не факт, що будете щасливими десь за кордоном. І навпаки. Отже, топчик питань, які ми задаємо людям, що виїхали за кордон. А скільки коштує житло? А скільки коштує їжа? А як знайти оренду житла? Як знайти роботу? Як заповнити заявку в Канаду, в США, в Австралію? Я не знаю, куди ще. Питання, звичайно, доречні, якщо ви плануєте покинути Україну, але, ну, якщо чесно, то дуже поверхневі. Головна помилка, яку роблять наші співвітчизники, коли вважають, що якщо віза буде схвалено, про житло та харчування ми подбали, все, ми автоматично стаємо щасливими за кордоном. Я вас засмучу, це далеко, далеко, далеко не так. Учасники мого розмовного клубу, до речі, посилання на нього я залишу в описі під цим відео. Якщо хочете приєднатись до нас, стати частиною нашого ком'юніті, посилання залишу на нього в описі під цим відео. Ми вивчаємо англійську, практикуємо її, а також спілкуємось на різні цікаві теми і ділимось своїми власними знаннями, за які інколи люди платять дуже-дуже великі гроші. Отже, мої учасники е, частіше хочуть обговорити питання саме соціалізації та адаптації. Тому їх питання виглядають трошечки інакше. Де знайти англомовну спільноту? З цим проблема. Використовувати англійську мову інколи буває проблематично в деяких країнах Європи. Де можна застосувати свої навики, де можна займатися власним хобі? Повірте, це дуже важливо. Наступне, як знайти друзів за кордоном, як і де вивчити мову. Звичайно, в країні, в якій ви перебуваєте, адже без цього соціалізація просто неможлива. Є п'ять важливих основних життєвих потреб. Це репродукція, сон, дихання, харчування і соціальні зв'язки. Якщо ж перші три втілити не так, то вже і складно, то останні два однозначно недооцінені людьми, які планують виїжджати за кордон. Людина – істота соціальна. Якісне спілкування та підтримка допомагає нам відчувати себе повноцінно. Не маючи цього, натомість ми маємо що? Тривожні стани, депресію, стрес, панічні атаки. А, забула ще відчуття ізоляції. А це, друзі мої, просто чудовий рецепт для отруєння власного життя. Тому, мої любі, перш ніж купувати квитки та наполегливо заповнювати візу в Канаду, я вам дуже рекомендую подумати над тим, чи готові ви наполегливо вивчати мову, підлаштовуватись під устрої та звичаї іншого суспільства, а також будувати нові соціальні зв'язки абсолютно з нуля. У Франції, де я зараз перебуваю, мені майже кожен другий говорить: якщо хочеш тут жити, ти маєш вивчити нашу мову і знати історію нашої країни.
І я якби і не проти, хоч я і не планую залишатися тут, але я абсолютно згідна з цією думкою. Мова – це саме те, що розділяє народи і робить із них окремі нації. Один експат мені, до речі, сказав, що допоки ти не знаєш мову країни, в якій ти живеш, ти бачиш цей світ просто в чорно-білих тонах. І справді, без знання мови ти відчуваєш себе абсолютно самотнім та ізольованим. На щастя, я знаю англійську, і це мені дуже-дуже допомагає. І саме тому я створила таке ком'юніті, яке об'єднує українців і допомагає їм вивчати та практикувати англійську мову. Друге, на що варто звернути свою увагу, це те, що ви повноцінна доросла особистість, яка за роки свого свідомого життя вже набула якісь певні інтереси та хобі. Тому важливо поцікавитись, перш ніж обрати якесь місце для імміграції, якщо ви бажаєте, чи є там можливість реалізовувати, тобто займатися вашим хобі. І це стало для мене проблемою. Я, наприклад, дуже люблю танцювати і в Україні відвідувала е, заняття з танців чотири рази на тиждень. У Франції це зробити складно, знайти цей самий стиль, а це high heels. Ем, він не популярний в них тут. Тут популярне щось контемп, е, балет, е, там якісь африканські штуки, зумби і так далі. Отже, подумайте про свої інтереси та можливість їх задовольнити, перш ніж обрати місце для життя. Наступне її величність – інтеграція. Так як я працюю онлайн, то вісімдесят відсотків мого спілкування відбувається саме з українцями на українській мові. Водночас я відчуваю єднання з домом, а з іншого боку я опиняюся в реальності і розумію, що я за кордоном. І це важко для психіки. Так не можна, треба балансувати. Тому я знайшла групу експатів в Фейсбуці і пішла до них на зустріч. Я подумала, що експати мене більше зрозуміють, ніж місцеві французи, тому що експати – це якраз ті люди, що е, залишили свою батьківщину і поїхали на постійне або тимчасове проживання в іншу країну. І вони точно стикалися з тими самими проблемами, що і я зараз, і знають, що порекомендувати. Збалансувавши свою комунікацію, мені стало легше дихати. Тому, якщо вам складно інтегруватися в місцеву спільноту, спробуйте експатів. Там ви так само можете знайти місцевих, які охоче хочуть попрактикуватися в англійській мові. Фух, аж трошечки гарячкувато стало. Це основні моменти, які би я хотіла відмітити, будучи тут, тимчасово за кордоном, і поділитися разом з вами. Пам'ятайте, що питання житла, грошей, їжі завжди можна вирішити, якщо маєш світлу голівоньку на своїх плечах. А от що стосується духовного, варто попрацювати і чітко усвідомити, що для вас по-справжньому важливо. Отже, <laughs> я всім бажаю вам знайти відповідь на питання, де ж мій дім, де він є, а також бажаю добра та перемоги. Побачу вас в наступному відео.